Батьку, ви мені наснились, йшли повільно, схилене плече, вам у пояс яблуньки схилились, вам було, напевне, гаряче, бо стояло літо на місточку і махало вам привіт, привіт. Сонечко сиділо на горбочку і обігрівало Божий світ. Коник пасся прямо біля річки, я десь поряд з ним ромашки рву. Бачила я сон, дві з воску свічки капали на неживу траву. Два лелеки, золотаві ниви, потім вітер підігнав грозу. Два лелеки вилетіли з ними і вронили на поля сльозу. Ви приснились в білому усьому, в сизому промінні ліхтарів. Я сказала: ідіть, батьку, додому, тут ще ваш вогонь не догорів, тут ще ваші молотки, кусачки, пилки і набантені мішки, тут ще ваші коси і мантачки, і у сінях в кошику грушки. Ідіть додому, де ви забарились, де ваші згубилися сліди? Чула, як дві яблуньки молились, як мовчали ріки без води, як лелеки в небі промайнули і махнули стомлено крильми. Ви мене, татусю, не забули, бо лишили слід під ворітьми.